Сьогодні розбираємося з дивовижною історією компаса від магії до магнетизму. Спробуємо уявити світ без GPS, без жодних карт в телефоні. Як тоді знайти дорогу через абсолютно порожній океан? Це ж питання, яке століттями визначало, де закінчується відомий світ. Бо вийти у відкрите море означало ризикнути і цілком імовірно ніколи не повернутися. От для давніх римлян, наприклад, існувало таке поняття, як mare clausum, тобто закриті моря. З середини листопада і аж до середини березня плавати було просто надто небезпечно. Коли на горизонті немає берега, орієнтуватися майже неможливо, і будь-яка хмара, що закривала сонце чи зорі, могла стати справжнім вироком.
Але, як це часто буває, відповідь на цю проблему з'явилася там, де її найменше чекали. І спочатку вона слугувала зовсім не для подорожей. Все почалося у стародавньому Китаї.
І ось тут криється просто дивовижний факт. У Китаї було два абсолютно різних пристрої, що вказували напрямок. Перший – синань – це був справжній магнітний компас, така собі ложка з магнетиту. А от другий був чистою механічною геніальністю. Колісниця, що вказує на південь, не мала жодного магніту. Уявляєте? Це була складна система диференціальних шестерень, яка компенсувала будь-який поворот колісниці, і завдяки цьому фігурка на горі завжди дивилася в початкового напрямку. По суті, це був перший у світі механічний навігатор.
Так, першою роботою компаса було не відкриття нових земель, а правильне розташування будинків, могил і навіть меблів. Стародавні китайці вірили, що це допомагає досягти гармонії з потоками енергії ці. Тобто спочатку це був інструмент для духовних, для архітектурних практик.
Але з часом хтось, певно, здогадався, що цей магічний вказівник може стати ключем до підкорення морів. І от тоді почалася його велика подорож світом.
І шлях цей був, ну, дуже довгим. Минуло майже 1500 років. От просто вдумайтеся, 1500. Перш ніж компас з інструменту для феншуї став головним навігаційним приладом китайських моряків. А вже звідти, через арабських купців, він потрапив до Європи. І, звісно, не завжди змінив хід історії. Але разом з новими можливостями він приніс і нову, дуже глибоку загадку.
Під час своєї першої подорожі до Америки Колумб помітив дещо дуже тривожне. У різних точках Атлантичного океану стрілка почала відхилятися від напрямку на полярну зірку. Це явище, магнітне схилення, настільки його спантеличило, що він приховав свої спостереження від команди, боявся паніки. Ну, бо якщо навіть компас бреше, то на що тоді взагалі покладатися?
І ось це чудово ілюструє, як проблема перетворилася на наукове завдання. Астроном Едмунд Галлей, так, той самий, на честь якого названа комета, здійснив кілька експедицій, щоб систематично виміряти ці відхилення. Його карта дозволила морякам робити поправки і прокладати курс значно точніше. Це була перша спроба науково зрозуміти і, так би мовити, приборкати магнетизм Землі.
Але вирішення навігаційної проблеми було лише початком. Спроби зрозуміти, чому ж компас поводиться саме так, а не інакше, випадково запустили справжню ланцюгову реакцію відкриттів, яка змінила наше уявлення про Всесвіт.
А все почалося з цієї простої, але абсолютно революційної ідеї англійського вченого Вільяма Гільберта. Він припустив, що компас працює не через якусь там містичну силу на небі, а тому, що сама наша планета є гігантським магнітом. Це був фундаментальний зсув у мисленні.
А тепер подивіться, як швидко все закрутилося. 1820 рік, Ганс Крістіан Ерстед випадково помічає, що ввімкнений електричний струм відхиляє стрілку компаса. Це стало іскрою. Майже одразу Андре Марі Ампер розвинув цю ідею, сформулювавши закони взаємодії струмів. 11 років по тому Майкл Фарадей пішов ще далі і показав зворотній ефект – магнетизм може створювати електрику. І нарешті Джеймс Клерк Максвелл зібрав усі ці знання в одне ціле, створивши чотири елегантні рівняння, що описують електромагнетизм.
Тобто ключовий момент ось у чому. Намагаючись зрозуміти, чому маленька стрілка вказує на північ, людство відкрило електромагнетизм. Від радіо до комп'ютерів, від мікрохвильовок до апаратів МРТ – усе це є спадком тих досліджень, які почалися з простого навігаційного інструменту.
Ну, здавалося б, історія завершена. Компас відкрив світ для подорожей, розкрив таємниці фізики. Але виявилося, що він приховував ще один, можливо, найглибший свій секрет.
Ми думали, що головне – це напрямок, але справжнє диво крилося зовсім в іншому.
Саме так, записав. І цей запис зберігався мільйони років у найнесподіванішому місці.
Наука, що розкрила цю таємницю, називається палеомагнетизм. Вчені з'ясували, що коли вулканічні породи застигають, частинки мінералів у них, наче мільярди мікроскопічних компасів, орієнтуються вздовж магнітного поля Землі. І найдивовижніше, виявилося, що це поле нестабільне, воно періодично перевертається. Північний полюс стає південним, а південний – північним.
А тепер найцікавіше. Десь у середині ХХ століття кораблі, що досліджували океанське дно, зафіксували дивні магнітні аномалії. Це були такі собі симетричні смуги по обидва боки від серединно-океанічних хребтів. Виглядало це так, ніби хтось записав історію магнітних інверсій Землі на гігантську магнітофонну стрічку.
І пояснення, яке запропонували в 1963 році, було просто геніальним. Уздовж цих серединно-океанічних хребтів з надра Землі постійно піднімається магма. Вона утворює нову океанічну кору і розсуває стару. Застигаючи, ця порода записує напрямок магнітного поля Землі на той момент, і ці симетричні смуги стали неспростовним доказом того, що континенти рухаються. Це була остання деталь пазлу, яка підтвердила теорію тектоніки плит, одну з фундаментальних основ сучасної геології.
Отже, давайте підсумуємо. Простий прилад, що вказує на північ, не просто змінив те, як ми подорожуємо. Він змінив наше розуміння фундаментальних законів фізики і навіть те, як працює сама наша планета. Від епохи великих географічних відкриттів до теорії тектоніки плит – усе це сліди, які залишила по собі маленька магнітна стрілка. І це змушує задуматися, а може, серед звичних нам сьогодні речей є щось, що приховує наступну велику наукову революцію? Треба лише поставити правильне запитання.